Вимірювання періоду обертання та обертової частоти. Мета. Також записуємо в зошиті. Виміряти період обертання та обертову частоту тіла під час його рівномірного руху по колу. В зошит також записуємо обладнання, пластикова кулька або інше невелике тіло, гудзик, ключ, тягарець тощо, яке можна легко закріпити на нитці, аркуш паперу із зображенням кола радіуса п'ятнадцять сантиметрів, міцна нерозтяжна нитка завдовжки п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, секундомір, лінійка. Далі в зошиті записуємо посередині хід роботи. Далі, перед тим, як виконувати роботу, ви маєте переконатися, що знаєте відповіді на такі запитання. У зошиті даєте письмову відповідь на два запитання. Перше, який рух називають рівномірним рухом по колу? Дали відповідь. Друге, за якою формулою обчислюють період та частоту е, обертання. Далі, уважно почитали. Я буду прикріпляти кульку невелику до нитки. На вільному кінці нитки зроблю петлю, яку я буду тримати, за яку я буду тримати ниточку, та обертати тіло в горизонтальній площині. площині. Ось таким чином. Далі ви в зошиті маєте замалювати, накреслити ось таку таблицю, п'ять стовпчиків, три рядочки. Все точно так само, як тут в мене є, ви зробили. Склали ми установочку. Далі червона міточка показує початок відліку обертань. Ми зробимо два досліди. Перший дослід – це десять обертань, другий дослід – двадцять обертань. Ви маєте взяти в руки секундоміри і засікти час, коли тіло здійснить десять повних обертань і коли тіло здійснить двадцять повних обертань. Якщо ви випадково не встигли це зробити, ви можете відео повернути назад на кілька секунд і ще раз засікти час. Дослід номер один.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Стоп.
Дослід номер два.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Стоп.
У таблицю ви заносите час руху, який ви засікли для десяти обертань. Далі ось сюди ви заносите кількість обертань, у вас їх буде десять. І за формулами періоду і частоти обертань, ось сюди і сюди ви заносите е, ваші вже результати. Не обчислення, а результати. Обчислення ви просто в зошиті проводите. Другий дослід – це час двадцяти обертань. Тут записуєте двадцять е, обертів. Також рахуєте по формулах період та частоту. Робите висновок. Обов'язково в зошиті записуємо слово «висновок» і даєте відповіді на такі запитання у висновку. Який рух сьогодні вивчали, які фізичні величини сьогодні вимірювали, які результати отримали та які чинники вплинули на точність вимірювання.